Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. І сьогодні у нас невеличка розмова з протоієреєм Олександром Клименко, настоятелем Софронівської парафії міста Березань Бориспольської єпархії. Отче, вітаю вас!
Вітаю навзаєм.
Ну, сьогодні зібралися ми з такого приводу, друзі. дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року з'явилась петиція завідувача канцелярією Запорізької єпархії Української православної церкви священника Геннадія Єліна з проханням до блаженнішого митрополита Онуфрія розглянути на священному синоді питання про позбавлення священицького сану, тобто виверження сану протоієрея Андрія Пінчука. Ми вирішили про це трошки поговорити. За тиждень, тим паче отець Олександр вже давав свій коментар на своєму телеграм-каналі, можете подивитися, приєднатися, підписатися. Але тут важливо, що за тиждень до цієї петиції на телеграм-каналі «Релігія і політика» Олександр Вознесенський, так називається телеграм-канал, було опубліковано пост. Пряма цитата, зацитую її. Кстати, интересная идея, мовою оригіналу, интересная идея появилась в комментариях. А почему бы не сделать петицию к Онуфрию? Он ведь медийный парень, и на простых верующих ему плевать. Он реагирует лишь на медийные события. Петиция, в которой бы верующие, клирики и епископы Украинской Православной Церкви могли бы подписать призыв к Онуфрию запретить бесноватого клирика Андрея Пинчука. Если я это запущу, то это будет некорректно, поэтому обращаюсь к клирикам Украинской Православной Церкви. Создайте петицию подобного характера. Если такая петиция будет создана, то я обязательно ссылку на нее размещу на своем канале. Кінець цитати. Слід зазначити, що Олександр Вознесенський, друзі, регулярно принижує Українську православну церкву і ображає нашого предстоятеля, блаженнішого Онуфрія, і ієрархів церкви. Ще одна цитата. «Чем больше подонки вроде Павла, Варсонофия и Ионы показывают свою мерзость, чем больше псевдосвятой Онуфрий молчит, пока преследует простых верующих, чем больше он делает откровенно заказных политических заявлений, тем больше люди понимают, что за мерзавцы собрались под флагами собора Феофании, что это безбожники ничем не лучше раскольников эс цэ у, тем быстрее верующие вернутся в лоно церкви, не позволяя этим проходимцам и аферистам увести людей в раскол.
Отже, людина, яка називає наших ієрархів, ну вибачте, просто жахливими словами, блаженнішого Онуфрія псевдосвятим, по суті, створює петицію проти отця Андрія Пінчука, ідея його. А священник із Запорізької єпархії підхоплює ідею пропагандиста з Російської православної церкви, це те, що ми бачимо за дослідженнями, а віряни Української православної церкви починають своє голосування проти нехорошого отця Андрія Пінчука. Отець Олександре, от чи не здається вам, що ця заплутана історія віддає таким болотним запахом російського Еф Ес Бе?
Ну, це очевидні речі, і, <clears throat> розумієте, я трошки е- знайомий із творчістю в лапках Олександра Вознесенського, скажімо так, людина з абсолютно проросійським духом, і причому, що тут ми маємо версію такої гібридної інформаційної історії, яка, прикриваючись православ'ям, закидає абсолютно спокійно лише політичні наративи. Треба розуміти, тому що, прикриваючись православ'ям, також можна робити дуже багато політичних зручних речей. І Олександр Вознесенський, мені здається, що в цій ситуації він послугував тим таким стартовим майданчиком. Я погоджуюсь з цим, тому що Запорізька єпархія, як бачите, не зуміла втриматись на висоті свого окремого достоїнства, як окрема єпархія, яка має займатися своїми внутрішніми проблемами. Вони знаходяться в зоні бойових дій. Запорізька єпархія в складних обставинах. У них є безліч різних внутрішніх невирішених проблем, в тому числі проблем із прийняттям того ж самого собору Феофанії. І попри те, що блаженніший Володимир, так, скажімо так, дозволив, і ми, то, простіть, Онуфрій, причому він це зробив на тимчасовий період, тому що я знаю це із розмов, із інсайдів, що те рішення собору щодо спомену патріарха Кирила, що кожна єпархія хай там, значить, по ситуації дивиться себе, це був такий перехідний момент, щоб за якийсь там тиждень, місяць максимум, так, єпархії все ж таки перейшли на тотальний неспомин патріарха Кирила.
Онуф... Онуфрій.
Це було зрозуміло, очевидно. І я пам'ятаю, ми зустрічалися з отцем Андрієм Пінчуком після проведення собору. Тоді заїжджав до мене в гості він, отець Іоанн Тронько. Слухайте, ну вони просто разом зі мною ми плигали від радості від проведеного собору Феофанії, тому що він насправді був знаковим, він послужив, скажімо так, переломним моментом в історії українського православ'я взагалі, мені здається, це історичний собор. От питання в тому, наскільки легко чи важко імплементувати його рішення в життя, це трошки складніше саме в таких єпархіях, як Запорізька єпархія. І ось дуже прикро, що людина, яка має дотик до адміністрації Запорізької єпархії. Дуже прикро, що людина, у самостійності вчинків якої я сумніваюсь, <clears throat> все ж таки так публічно пробує втручатися у діяльність іншого клірика, іншої єпархії. Для мене це дуже важливо. Розумієте? Так, от ви запустили таку тему Вознесенський, ну добре, хай Вознесенський зробив цю, цю ідею, це абсолютно може бути.
Угу.
Ми можемо це з вами пропустити, так, в цьому діалозі спокійно, тому що, скажімо так, це все-таки міг бути вогонь, а димом став уже отець Геннадій Елін.
Угу. Безумовно, так.
Так? Але з іншого боку, я в цій ситуації, чому я втрутився, хоча, здавалось би, часом треба проходити повз такі нікчемні речі. І я часом не реагую на багато різних подразників в релігійному середовищі, тому що вважаю, що надто багато честі і надто багато піару про це говорити.
Угу.
І, приміром, я знаю точно, що ем, в мене не було внутрішніх причин би втручатися в цю тему, якби я не побачив тут замах на саму організаційну структуру нашої церкви. Тому що кожен православний архієрей, він повноправний владика в межах своєї єпархії. І ніхто з інших архієреїв не може навіть просто приїхати на територію, канонічну територію іншого архієрея, просто так. Тобто він все-таки має це узгодити. Ми тут бачимо, що з подачі якогось Вознесенського, з подачі російського маніпулятивного політтехнолога, ем, запускається певний такий собі флешмоб е, фейсбучний і телеграм-канальний, в якому клірик Української православної церкви так, простіть, відверто палиться.
Так, однозначно.
Так не можна, тому що ну, в той період, коли йде відкрита, відкрита війна із Російською Федерацією, так відкрито е, підтримувати насправді е, речі, які продовжують розривати, підривати, е, скажімо так, тут ще ту цілісність Української православної церкви, яка хоча б залишається. От. А в будь-якому разі, я, ви знаєте, я про це постійно говорю, пишу, що навіть нинішні нападки на Українську православну церкву – це також нападки проти цілісності України. Тому що всередині країни треба було тримати певний статус-кво стосовно всіх організацій, які не проти неї відверто. Так? І от, так.
Принаймні, поки йде війна, однозначно, так це.
І от отець Геннадій, він відверто, знаєте, він зараз, він же ж не, не грається проти долі отця Андрія Пінчука, зараз ми взагалі не про, не про нього можемо говорити.
Не про... Так.
Він зараз реально вбиває чергові гвіздки, причому партія за партією, в долю самої У П Ц.
Я далі підхоплю, і все ж таки я хочу цю тему дуже активно сьогодні розкрити, тому що, дорогі глядачі, ми всі з вами, в принципі, є підписниками і споживачами, ну, контенту, який пов'язаний з церков'ю. І тому я думаю, що ми всі десь перетинаємось от на просторах інтернету. От давайте ще поговоримо. Чому я згадала от про це болотне Ф С Б? Зрозуміло, що відео нашого каналу коментують різні люди. І от один з таких людей за абсолютно випадковим чи ні збігом обставин виявився також підписником каналу Андрія цього Вознесенського. Звати його дехто Юрій Смик.
І не повірите, а напевно знаєте, що цей самий Юрій має свій YouTube-канал, зареєстрований, до речі, в Німеччині, і наразі Юрій там проживає, і сімдесят чотири тисячі підписників. Я думаю, що в тому числі і наших українців. Хоча більшість з яких, от судячи з коментарів, є парафіянами або прихильниками Російської православної церкви. Так от, на пропозицію знищити отця Андрія Пінчука зауважив саме Юрій Смік, Смик в цьому, в цій переписці. Ми її щойно показували. От він каже: «Пусть лучше петицию об осуждении собора Феофании делают, не отвлекаясь на конкретных ничтожеств». Ну, тобто ми розуміємо, про кого мова йде. «И это тоже надо сделать», пише йому у відповідь Олександр Вознесенський. «Нужно вообще выводить на общественный уровень обсуждение отношения верующих к раскольникам Феофании и ее бесноватым лидерам». Маючи, друзі, маючи на увазі нашого предстоятеля. Отче і шановні глядачі, чому я так багато сьогодні цитую і говорю? Тому що це дійсно дуже важливо, щоб ми розуміли от те, про що ви, отець Олександр, говорите, хто веде боротьбу з нами. До речі, журналісти кіпрського видання Daily News в статті «Принуждение к русскому православию» називають нам істинне прізвище, а не псевдонім Олександра Вознесенського. Ним виявився українець за походженням, дехто Олександр Бориславський, який тісно пов'язаний з російським олігархом Костянтином Малофєєвим, а також, що особливо цікаво, з Сергієм Наришкіним, ну, тобто директором Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Отож, отче, от як ви вважаєте, віряни Української православної церкви, які зараз підписують або, можливо, думають підписати петицію проти отця Андрія, чи розуміють вони, що, по суті, дають згоду, в тому числі на жахливі образи наших ієрархів і блаженнішого включно?
Сам факт наявності такої петиції – це є образа в першу чергу правлячого архієрея отця Андрія Пінчука, владики Іринея. Це не просто образа, це ляпас. І повірте, я знаю із внутрішньої інформації, я тримаю цю тему на пульсі, що сам владика Іриней жахливо обурений, жахливо обурений цій темі, тому що ми говоримо зараз про перший пласт. Ми навіть взагалі не торкаємося зараз отця Андрія, тому що він доросла людина, він розуміє, що він сам впрігся в публічне поле.
Так.
І тут, ну знаєте, тут, як кажуть, ответочка прилітає кожні п'ять хвилин, ти щось написав, ти маєш бути готовим до того, що ти вв'язуєшся в досить серйозну боротьбу.
Одно, так. Відповісти.
Ви самі працюєте в публічному полі, ви розумієте, як це відбувається. Тобто тут на кожну, на кожен нормальний коментар один може бути три-чотири коментаря негативних. Так, ми в цьому просторі живемо. Я також дуже давно живу. Але це конкретне приниження людини із системи, тому що отець Геннадій – системна людина. Він працює в адміністративному апараті немалої єпархії, достатньо великої, потужної єпархії. Отже, перший ляпас – це ляпас в сторону владики Іринея. Другий – це тотальне підставляння владики Онуфрія. Розумієте? Тому що такі речі, вони вже в публічному просторі. Отже, хтось щось уже буде вимагати від владики Онуфрія. У владики Онуфрія немає механізмів, канонічних механізмів втручатися в діяльність клірика іншої єпархії. Отже, всі ті люди, які зараз будуть підписувати цю петицію, вони будуть підставляти в тому числі владику Онуфрія, тому що владиці Онуфрію цей документ незрозуміло, куди дівати, яким чином на нього реагувати.
Угу.
Не реагувати зовсім, це означає проігнорувати там якусь частину людей, які, значить, візьмуть участь в цьому опитуванні і висловлять позитивну свою точку зору. Тобто так, ми хочемо заборони священнослужіння. Це створення штучного внутрішнього конфлікту всередині самої У П Ц. Якщо є проблема, то ця проблема завжди повинна вирішуватись на ем, рівні клірик, архієрей всередині однієї єпархії. Уявляєте собі? От я, приміром, також проваджу досить активну діяльність. У мене є певні свої думки. Але я не є, ем, скажімо так, офіційною особою церкви. Ви мене недаремно представили як священник, настоятель Софронівської парафії міста Березань.
Угу. Так.
Я не спікер своєї єпархії, я не спікер У П Ц. Але якщо отець Геннадій, як, як керівник адміністративного апарату, от я, до речі, думав, що він прес-секретар, тому що я так читав у нього, десь такі були е, відомості.
Угу.
В будь-якому разі він представник адміністративного апарату, щось висловлює, то тим самим він запускає таку ймовірність, таку можливість, це, це поведінковий механізм. Слухайте, далі буде таке. Пише якийсь клірик, не, не знаю, там Хустської єпархії, я не просто, просто так назвав єпархію, пише блаженнішому Володимиру, що, будь ласка, значить, забороніть отця Олександра Клименка, тому що мені репертуар не подобається і в проповідях щось там робиться.
Угу. Онуфрію. Угу. Угу.
Якийсь там клірик буде писати ще на якогось священника. Знаєте, так не робиться. Це ж адміністративний хаос, це безлад такого. Нам і так є що вирішувати. От мені дуже цікаво. Запорізька єпархія, зараз ситуація, лавру можуть забрати, верхню вже забрали, нижня вже е, дихає на, на, на волосині.
Угу.
Величезна проблема з усіма ем, храмами, монастирями, які знаходяться в державній власності і е, знаходяться зараз поки що в оренді, розриваються договори. Немає про що говорити, ви будете забороняти клірика Дніпропетровської єпархії.
Угу.
Далі. Ми що, забули про ем, нормальні форми роботи зі своїми людьми, зі своїми, в тому числі, кліриками? Ну, от для мене завжди є великою проблемою. Якщо вам щось не подобається, от, до прикладу, я відкрита людина до діалогу. Ви що, довго до мене наддзвонювали вчора, щоб поговорити, чи сьогодні?
Да. Ні, просто зразу, да. Зразу зв'язалися.
Отець Андрій також завжди в доступі. Ми всі, попри те, що публічні люди, ми швидко відгукуємося на будь-яку форму розумного діалогу. Але чи нормально, коли на такий діалог, врешті, нас можуть запрошувати представники інших конфесій, а всередині своєї церкви люди деякі можуть бути непочутими.
Так.
І тоді створюється внутрішній конфлікт. Так давайте поговоримо про це. Не забороняти тих людей, які, можливо, в чомусь перегинають палку. Ще раз кажу, я далеко не прихильник багатьох речей, які пише отець Андрій. Він це знає, ми з ним спілкуємося на цю тему.
Угу.
От, але я поважаю його право бути інакшим.
І так, і висловлюватись, і, до речі, саме це є таким аргументом в, в працю нашої Української православної церкви, в її живе існування, в те, що це живий організм, дуже жвавий.
І, так? Розумієте, її строкатість, таке гарне українське слово, правда? Її строкатість – це запорука того, що вона виживе. Тому що ми раніше думали, що клітина – це атом, да й годі, потім якісь там ядра, потім електрони, а потім виявляється, що клітина – це мільярди і трильйони якихось різноманітних, неподібних один одному організмів всередині, всередині самої маленької клітини. Так і наша церква. Її строкатість – це запорука того, що вона виживе, не жорсткий адміністративний тиск. Не оця історія, коли просто всіх заборонити, тому що ти не пішов строєм.
Угу.
Треба спробувати зрозуміти, так, кожен з нас із живих організмів церкви, ми однозначно, коли будемо робити щось активне, так як робить отець Андрій, тому що в нього дуже різноманітна діяльність, він однозначно буде помилятися, і я буду помилятися. Питання в тому, як на це реагує церква. Чи одразу ти будеш виганяти, забороняти, критикувати, чи спробувати сісти, поговорити. Для мене це завжди було очевидно. Я, я ж, знаєте, пам'ятаєте, колись на початку війни мені дуже сподобались слова нашого президента Володимира Зеленського. Він казав, він казав, ми ж сусіди. Я ось, я нікуди не тікаю, він казав Путіну, пам'ятаєте?
Да, давайте поговоримо. Угу.
Так, в інтерв'ю він каже, я тут, давай сядемо, поговоримо. То ми ж сусіди, ми ж не чужі люди, ми ось живемо. А ми живемо в одній церкві, давайте говорити.
Тому
Ні, оця історія заборонити. Вона мене так, чесно кажучи, збурила, тому що я розумію, що під, під прицілом опиняються сотні, насправді, священників. От коли ми зараз не будемо захищати отця Андрія в цій ситуації, при тому, що ми можемо бути ідейно з ним навіть не на одній площині, питання в іншому. Якщо ми зараз не будемо відстоювати отця Андрія, то це під прицілом от кожен п'ятий клірик в Україні, який просто пробує бути активним, живим, значить, якісь продукувати нові ідеї, таким стартапером всередині православної церкви. Ми всі під прицілом.
А так, а найнебезпечніше те, що от я кажу, мене, а мене просто збурило, як ми коли почали копати, шукати, читати, звідки, ну так би мовити, ростуть ноги, мене просто збурила ця ситуація, тому що це війна, це справжня війна. От я хочу звернутися до наших глядачів, люби, люди добрі, от зрозумійте і почуйте, ці дві людини, про які ми говорили, Юрій Смик і Вознесенський, вони поїхали з України. Один до Німеччини, інший до Кіпру. Звідти вони ненавидять Україну і дуже люблять Росію. При тому, що Олександр Бориславський, а саме таким, як я вже сказала, є його ім'я справжнє, має нахабство поливати брудом і кіпрських архієреїв, називаючи їх, вибачте мені, будь ласка, але це цитата, рідкісними мерзотниками. І ці люди ведуть боротьбу, боротьбу під егідою, по суті, російських олігархів і Еф Ес Бе проти України і Української православної церкви. І навіть не приховують це. От щоб не бути голослівною, прошу, попрошу поставити відео цитату того самого Юрія Смика з Німеччини. От давайте ми, щоб ви розуміли, хто пише і створює такі петиції.
Прошу.
Если бы я попался в лапы э, зеленой фашистской власти, и они осудили бы меня как коллаборанта за то, что я за- пытаюсь защищать единство церкви, э, стараюсь говорить правду о первопричинах войны и что с этим делать. В таком случае верхушка У П Ц этой петиции говорит: да, он коллаборант, судите его. И таких, как я, много.
Уявляєте собі? От, отче, мені все ж таки здається, що оцей священник наш Геннадій Єлін з Запорізької єпархії, який опублікував петицію проти отця Андрія, чи він просто не розібрався до кінця, які сили стоять за авторством цієї петиції? Ну, принаймні, мені б хотілося так думати. А вам?
Знаєте, навіть зовнішні служби розвідки не заперечують могутності Росії в плані кібератак і інформаційних атак. І було би нерозумно з точки зору нас, людей, які живуть в публічному полі, а ми, священники, завжди знаходимося на вістрі, ми в публічному полі. Було би нерозумно відкидати ймовірність того, що ти можеш бути жертвою ще однієї з таких інформаційних атак. І от кожен із нас, коли споживає певну інформацію, а тим паче її репостить, тим паче займається поширенням цієї інформації, повинен задуматись, а чи не буде лити він воду на млин ворога.
Угу.
От кожному із нас зараз там раз на декілька днів приходять, причому останні дні, це часто так, нам на телефони, вам, мабуть, теж приходять смски, Росія активізує інформаційні атаки, важливо, щоб кожен українець вмів їм протистояти, продивіться це відео.
Так.
Мені подобається, як працює зараз українська влада в плані, скажімо так, моніторингу цих речей і е, налаштування нас на таку обережність. І прикро, ще раз кажу, коли мій собрат, тому що я коли служитиму літургію, я однозначно скажу отцю Геннадію, Христос посеред нас, тому що на літургії буде лише так. Мені прикро, що е, я так думаю, що він був вражений, я не допускаю думки, я надіюсь, такого немає, що це було свідомо, що він працює свідомо так само, як і е, інші е, там Смик і так далі, тому що Смик – це взагалі дав, давня проблема така, він нав'язувався до мене в друзі і так далі там роками.
Угу. Угу.
Я постійно відкидав його, знаючи, що тоді, в дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому році, я відчував, чи, чим пахне від нього і від його дописів.
Угу.
От. Мені прикро, що мій собрат повівся. І прикро, що мій собрат, замість того, щоб зараз разом воювати проти одного ворога, він починає шукати, знову ж таки, серед таких людей, як отець Андрій, і, я думаю, багатьох інших.
Так, і мета, до речі, да.
Мені здається, що він повівся саме, це просто втрата уважності. А ми зараз маємо бути пильні. Люди добрі, ми звикли до війни, але ми маємо пам'ятати, що вона йде. Вона йде на різних фронтах.
Інформаційному в тому числі, так.
В тому числі. Так, так що тут, тут просто втрата кліриком, мені здається, якоїсь такої пильності. Не допускаю думки, було би дуже прикро уявити собі, що він це робить е, свідомо.
Угу.
Тому що це вже стаття, як на мене, так, знаєте, співпрацювати в одну ногу із такими людьми, як Вознесенський та Смик.
Угу. Я теж так думаю. Ну, е, я дозволю собі ще раз звернутися до коментарів під ідеєю про цю петицію, просто заради того, щоб, друзі, ви розуміли, яка кінцева мета всього цього хайпу, який був створений. Підписник оцей Юрій Смик, він е, пише, по суті, кодла Феофановська, тобто йде мова, ви розумієте, це просто проти нашого собору, який був в Феофанії і який для нас дійсно дуже важливий і був таким ковтком свіжого повітря.
Так?
По сути, кодла Феофановская возможна только в сотрудничестве с фашистами. На що Олександр Вознесенський відповідає, поэтому сейчас проще поднимать вопросы против отдельных людей, вроде Пінчука. Отже, дорогі друзі, нагадаю, що через тиждень після усіх у цих дописів в телеграм-каналі Олександра Вознесенського, він же, Бориславський, дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року з'явилась петиція, автором якої виступив, як ми вже і сказали на початку програми, і що ми обговорюємо, небезіменний священик Геннадій Єлін, завідувач канцелярії Запорізької єпархії У П Ц. Е, отче, ну от е, ви вже про це говорили, ще раз так наостанок, щоб закріпити, спитаю, е, чи не здається вам, що по суті от зараз цей самий отець Геннадій поставив свій підпис під усіма коментарями, як ми з вами говоримо, сподіваємося, що це не свідомо зроблено, але все ж таки це ображає, принижує і компрометує нашу церкву в особі всіх її ієрархів, духовенства, і включно з нашим блаженнішим митрополитом Онуфрієм. І що б ви, отець Олександре, сказали вірянам і священникам, які міркують, що, можливо, потрібно було б підтримати цю петицію?
Ну, ви знаєте, в мене на це позитивний погляд, ви здивуєтесь, тому що я переконаний, що саме ця петиція недолуга, наскільки скомпрометована такими, бачите, паралелями із Вознесенським та Смиком.
Наостанок.
Скомпрометована самою своєю, ем, ну, скажімо так, організаційною невідповідністю нашій церкві. Вона скомпрометована багато чим. Саме ця петиція повністю виводить на довгі місяці вперед, я переконаний, можливо, на роки, з-під удару нашого отця Андрія Пінчука. Я переконаний. Тому що так зробити недолуго, ну от, це просто на багато місяців вперед всі навіть нормальні люди думають, ні, я більш такого робити не буду, тому що це вже зробили так, знаєте, топорно, що робити цього не можна.
Угу.
Але ем, я вбачаю в цьому, ще раз кажу, великий удар по авторитету нашого блаженнішого, тому що йому буде складно зараз в цій ситуації, тим паче, якщо набереться які-небудь обертів ця петиція. А з іншого боку, отак як ви привели декілька цих цитат, то, ви знаєте, я вже починаю міркувати, що ми повинні все-таки вміти за такими дрібними нападками вбачати великі речі. І ми підозрювали, і це було очевидно з тих інсайдів, які ми чули під час проведення Великого собору Феофанії, що цей собор і його аперцепція – це дві різні речі.
Сприйняття на місцях буде різним. І, мабуть, бачите, настав час, коли попіднімали голови всі ті, які не можуть пережити отой насправді всплеск нашого внутрішнього духовного патріотизму, який був виявлений в тому доленосному соборі Феофанії. Соборі, після якого ми всі в себе на сторінках там писали неймовірні речі. Там, слава Богу, там, значить, розірвали ми з Москвою, дякувати Богу, ми нарешті духовно самостійні і так далі.
Так.
Знайшлись люди, які все-таки вичекали, бачите, отримали свій час і зараз такими методами починають тиснути на собор. Тому що, як бачите, з одного боку кажуть, там, отець Андрій, завтра буде це, значить, владика Онуфрій, післязавтра це буде вся структура Української православної церкви.
Хтось інший.
От. А далі всі ті люди, які якраз і стали на бік України, в першу чергу, всередині самої У П Ц, тому що тут же теж все непросто. Так от, ті люди будуть дискредитовані. Я би не бачив би в цьому зверненні отця Геннадія лише дрібну історію його особисто несприйняття отця Андрія.
Угу.
Мені здається, все набагато глибше. І кожен із тих, хто зараз сидить перед екраном комп'ютера чи телефону і думає підписати ту горизвісну петицію, я хочу сказати, ви берете участь, якщо ви так вирішите, не просто в сумнівній речі. Зараз ви співпрацюєте, із, як на мене, із тими людьми, які зуміли влити цю ідею в оцю, в голову отця Геннадія. Ось і все. Подумайте, хто цю ідею йому вливав. Ось і все.
Дякую, отче, за вашу позицію. Дорогі друзі, тож давайте будемо пильними, давайте вміти розрізняти ці загрози інформаційної війни, які нам дає наш ворог. Ще раз дякую вам, отець Олександре, за те, що погодились поспілкуватися, за те, що ми так швиденько з вами дійсно вчора ввечері пізно зізвонилися, сьогодні вийшли в ефір. Тож нагадаю, друзі, що думайте, на кого ви підписуєтесь, фільтруйте своє споживання в інтернеті, тим паче, коли зараз іде Великий піст, і ми всі маємо підготуватися до зустрічі з Христом Воскреслим. І е, підписуйтесь на наш канал, <laughs> YouTube-канал Віче, підписуйтесь на телеграм-канал е, отця Олександра Кліменка. І нагадаю, що в ефірі у нас був протоієрей Олександр Кліменко, настоятель Софронівської парафії міста Березань Бориспільської єпархії. Ще раз, отче, дуже дякую вам. До зустрічі.
Навзаєм, бережи Боже вас.
Так, до зустрічі, до побачення, друзі.